Привіт, дорогоцінні! І вкотре пастирі Салтаненки через Слово Боже показують, що людина – це творіння Господнє. І як би сатана не намагався разними дослідженнями, зразу говорячи, що людина походить від мавпи, зараз роблять всякі схрещування, тваринні клітинки із людськими. Це все робить сатана. Людина на таке не здатна. Сатана прийшов вкрасти, вбити, погубити, вкрасти наше спасіння і наше наслідування в вічності в Царстві Божому. Так як йому він знає приговор вічний ад, гієна огненна, за те, що він постав проти Бога, Творця вселенної, неба і землі, і все, що видиме і невидиме. Він возомнив себе Господом, так як він був перший з янголів, який допомагав Господу творити все й охороняти. Але він возгордився і не при-, не приходив до покаяння. Бог давав йому шанс на покаяння, але він не схотів. І так само в нинішній час людина, яка не йде до істини, до Слова Божого, вона не звільняється від усіх тих духів сатани, які навівають гордість і протистояння істині, Слову Божому. І тому такі скажені речі робить людина під впливом сатани. Бо якщо людина не служить Господу, не знає істини, то сатана має над нею власть, і вона служить сатані, темним ділам, які зводять людей з правильного шляху, які обманним, м, духом обольщають людину, кого на те, щоб збагачувалися, добивалися, самі гордилися. Так як сатана прийшов, він украсти, вбити, погубити наші душі. І тому, дорогоцінні, наші пастирі Салтаненки кожного дня роздають хліб духовний, як і вчив Ісус Христос, переламлювати кожного дня духовний хліб. А що ж таке духовний хліб? Слово Боже. А Слово Боже – це що? Це дорога до спасіння, це Бог, це Ісус. І тому, дорогоцінні, я запрошую всіх, приєднуйтеся до місії Слово Боже, включайте в YouTube-каналі проповіді пастирів, де є істинне, неіскажене Слово Боже, яке звільняє від усяких мильних пузирів сатани, що витворяє сьогодні сатана. Через це люди злі, і люди вбивають один одного. А буде ще гірше, так як люди взагалі не сприймають Слово Боже, бо сатана робить все можливе, він усиляє свої сили, так як це також духовна істота. І люди думають, що вони це самі роблять і самі собі господарі. Є два світи, є світ темряви і є світла. І головне, щоб ви зараз при житті обрали, якому Царству ви поклоняєтеся, самому собі не може бути такого, так як ми создані Создателем і не самі по собі утворилися. І тому, дорогоцінні, я запрошую вас в телеграм-канал на уроки з вивчення Слова Божого, щоб істина зробила вас вільними від лукавства сатани, від того, що він зараз витворяє, а буде іще дужче витворяти, щоб люди були підвладні йому. Грядуть страшні часи. Приходьте на уроки Біблії, ставте плюсик, я з'єднаюся з вами і допоможу вам приєднатися на курси з біблійних уроків, де є істина. Я буду чекати ваших коментарів і сповіщень. З Господом!